Василь Волошка Експірієнс.
Ну, з появою Тіндера і інших додатків з'явилася, можна сказати, така як дейтінг-культура. Можна ж так назвати, так?
Угу.
Ось таких швидких побачень. І, в принципі, ну, я так це бачу, що, грубо кажучи, що це можна покласти як на терези. І з однієї сторони у нас наче є дейтінг-культура, в якій все дуже швидко на одну ніч, особливо one night stand, а з іншої сторони тривалі відносини.
Угу.
От, і я веду до того, що я почув таку дуже цікаву ідею, що дейтінг – це практика розлучень. Тобто, ось мене чомусь це так зачепило, хтось дуже влучно сказав, що ось цей швидкий дейтінг – це практика розлучень, а з іншої сторони є відносини. І коли ти розповідала про ось цю серійну моногамію, що от все, ми з тобою на все життя, через 3 роки, типу, інша людина, і знову ти іншій людині клянешся в тому, що ми знову, типу, на все життя. От. І враження, що, ну, стосунки – це про відповідальність. От. Тобто,
Угу.
ну, я так це бачу, що ти береш на себе цю відповідальність у відносинах, і попри все, ви разом, і ви проходите всі проблеми, і всі проблеми ви обговорюєте, і якось їх вирішуєте. От, і в мене таке враження, що воно якось протилежне.
Угу.
З однієї сторони, у нас є ця дейтинг-культура, в якій немає відповідальності, і з іншої сторони є відносини.
Угу.
І, типу, іноді, ну, мені здається, що проблема, що люди просто якби з цим такою культурою швидких побачень, вони не вміють і не вчаться відповідальності. Що, от. Веду я до того, що люди якби наче розбаловані цими швидкими побаченнями, і коли вони вирішують вступити в стосунки, часто при першій ж там якійсь, можливо, я помиляюсь, там при якихось негараздах чи проблемах, вони, типу, одразу швидко здаються, тому що, типу, навіщо мені вирішувати якісь проблеми, якщо я в Тіндері там за півгодини знайду інші стосунки, грубо кажучи.
Угу. Угу.
Я розумію, про що ти, така тенденція є. І воно, ну, я по собі, по своєму досвіду можу сказати, коли ти не хочеш відповідальності, то міняти партнерів постійно – це вихід. Тобто, з одної сторони, ти хочеш близькості і якихось, типу, валідації стосункової, але коли тобі починають навішувати щось, то ти, типу, маєш право злитися швидко. Злитися в плані сліться, а не злитися як сердитися. І є така штука, це навіть, типу, це доволі меметична вже штука, тема, що, типу, є мужики такі, типу, які, типу, як тільки їм там, ви там бачитеся тиждень, другий, там, місяць, і ти йому там кажеш, типу, пішли в настолки з моїми друзями грати. Він такий, ми не зустрічаємося, ми не зустрічаємося. І ти такий, та боже, чувак, розслабся, господі.
Друзі, якщо вам сподобалось це коротеньке відео, то лінк на повну розмову ви зможете знайти в описі до цього відео або десь тут буде на екрані. І лайк, підписка, залишайте коментарі і ще побачимось.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Україна! Україна!